Добрий день! Сьогодні я говоритиму про нерухомість у Сполучених Штатах. Ми поговоримо про критерії, що впливають на ціни на нерухомість, і як робити аналіз. Ми розглянемо три різні будинки онлайн і фізично відвідаємо один із них. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Сьогодні я хочу розглянути кілька будинків і проаналізувати кілька факторів, що впливають на ціни, а також на що потрібно звертати увагу при купівлі або оренді нерухомості. Вчора я повернувся з Міссісіпі, де у нас є будинок, який ми здаємо в оренду. Отже, перший будинок, який ми розглянемо, це цей будинок, який ми здаємо в оренду в славному штаті Міссісіпі.
Окей, дивимося на перший будинок. Це в нас Collins, Mississippi. Можна зайти на фотографії. Так, дивимося. Так, дивимося. Це вже ми зайшли всередину. Кімната велика. Кухня. Окей. Ну, ми не будемо на всі дивитися фотографії. Просто в кінці я хочу вам показати ванна кімната. Окей, в кінці я просто хотів би вам показати, що є за будинком. Значить, за будинком в нас є ззаду і в нас є поле тут для гольфу. Бачите, тут закінчується будинок, двір будинку, і тут починається поле для гольфу. Значить, ми бачимо, що оренда цього будинку 1980 доларів в місяць, і в ньому є 4 спальні, 3 туалетні кімнати і 2850 квадратних футів. А зараз давайте подивимося, зайдемо всередину цієї хатинки і подивимося.
Окей, проведемо екскурсію по хаті. Так, заходимо сюди. З лівої, з правої сторони у нас така кімната.
Блакитна. Далі ця велика кімната у нас тут. Йдемо сюди. У нас тут кухня. Так, у нас світла немає, тому що ми. Значить, тут у нас спальня. Спальня. Так, заходимо сюди. Тут у нас для жінки, для чоловіка туалет. Тут у нас одна половина, друга половина, душова кімната. Тут ми можемо вийти сюди, подивитися у нас тут на подвір'я. Так, потім ми вийдемо. Так, виходимо назад. Виходимо назад. Так. Йдемо на веранду. Тут у нас веранда. Виходимо на подвір'я. Виходимо на подвір'я. Це там, де ми вийшли з тої перший раз. Окей. Заходимо назад. Так, заходимо. Що в нас тут? Камін. Так, справа це ми зайшли через двері. Зайшли в ту сторону, в блакитну кімнату. А тепер ми заходимо сюди. Ще один туалет, ванна, одна кімната. Так, це в нас вона наполовину біла, наполовину розова. Так, тут у нас
Так. Далі у нас ще йде ще одна кімната. Так, ще одна кімната. Також у нас тут. І що ще? Ага. Значить, ось тут, це ми вийшли. Ось тут у нас. Ага, гараж. Гараж, ви бачите. На дві машини в нас там гараж. І ми можемо ще піднятися наверх. Ще одна у нас туалет. І ще така кімната в нас на другому поверсі. Ось ми виходимо. І ось такий в нас будинок і двір. Окей. Це такий невеличкий тур у нас по будинку.
Окей, я підібрав три будинки. Вони приблизно однакові за розміром, але ці всі три будинки в нас в різних штатах. Дивимося на другий будинок. Другий будинок у нас в штаті Каліфорнія, в містечку Саннівейл. Окей, значить, ви вже бачите тут ціну 3 мільйони 989, майже 4 мільйони. Давайте подивимося на цей будиночок. Пам'ятайте, що по розміру це такий приблизно самий будинок, як у нас був в Міссісіпі. Окей, дивимося на картинки, як він виглядає. Так, бачите, як все модерно. Бачите, як все модерно. Так, це кухня в нас. Так, ідемо далі. Окей. Виходимо на вулицю, але дивіться, паркан і будинок вже
поруч. Я не бачу, що тут є гараж. Я так розумію, що гараж був ось тут, і вони його переробили в кімнату. Дуже все в такому елегантному стилі. Так що ви бачите, який тут є в нас будинок. Бачимо двір. Ось як виглядає наш будинок. Окей, давайте подивимося ще на фактори. Значить, 4 мільйони. Ага, написано, що є two-car garage. Окей. Значить, є гараж на дві машини. Ну, я щось не бачив. Так, ми бачимо, що про ціну ми вже казали. 4 спальних кімнати, 5 туалетних кімнати і 2778 квадратних футів. Це приблизно так само, як і в першому будинку. В першому будинку було 2850. Майже такий самий розмір будинку. Окей, це такий в нас другий будинок. Ми ще підсумуємо в кінці відео всю інформацію, просто хотілося б вам показати, і потім ми зробимо аналіз і поговоримо. Окей, давайте подивимося на третій будинок. Третій будинок у нас в штаті Джорджія, і він в місті Cumming, Джорджія. Окей, дивимося. Ціна 625, 5 кімнат, спальних кімнат, 3 туалетні кімнати і розмір 2954 квадратних фута, що приблизно на 100 квадратних футів більше, ніж наш перший будинок, і ще трохи більше, ніж наш другий будинок. Окей, дивимося на цей будинок. Давайте подивимося на фотографії. Фотографії. І подивимося так, на фотографії. Другий поверх. Так. Так, відкритий простір. Зверху. Так, довго не будемо дивитися, але просто щоб порівняти з тими двома будинками, які ми дивилися раніше. Бачите, є діти тут. Діти. 5 спалень.
Окей. І бачите, сусідів близько я не бачив за парканом. Такий в нас був третій будинок. Тепер давайте подивимося на школи. Перша — це Міссісіпі. Що мене цікавить? Перше, це те, що чи студенти в цій школі будуть готові до університету, до коледжа. І тут в них ранкінг 1 із 10. Дуже-дуже низький рейтинг. Це означає, що вони не будуть готові до коледжа, якщо <laughs> вони будуть ходити в цю школу. Тут вони показують, який відсоток закінчує школу, потім який середній бал при вступу до університету і так далі. Значить, дуже-дуже низький. Ідемо далі. Дивимося на Каліфорнію. Дивимося на школу біля нашого дому в Каліфорнії. Значить, чи студенти цієї школи готові до коледжа? І рейтинг 9 із 10. І це дуже гарний рейтинг. І ми бачимо, що тут 94% закінчують школу. І, в принципі, дуже, дуже гарний рейтинг. Окей, дивимося на нашу школу тепер в Джорджії. Значить, чи готові студенти в цій high school до коледжу? 10 із 10. І дивіться, в них 96% закінчують школу. І це дуже-дуже високий рейтинг і дуже гарна школа. Окей, давайте тепер підведемо підсумок і проаналізуємо. Значить, в нас є три будинки. Перший — це в Міссісіпі, в Каліфорнії і в Джорджії. Значить, розмір будинку 2850 квадратних футів. А другий будинок в Каліфорнії 2778 і 2958. Подвір'я 0,78 акрів, acres. Потім в Каліфорнії 0,16. Значить, ми бачимо, що тут в Міссісіпі набагато більше. І в Джорджії 0,25. Окей, далі. 4 спальні, 3 туалетні кімнати, 4 спальні, 4,5 туалетні кімнати. Коли ми кажемо 4,5, половина — це означає, що є, наприклад, просто туалет і умивальник, і немає душової або ванної кімнати. Окей, і тут в Джорджії у нас 5 спальних кімнат і 3 туалетні кімнати. Дивимося на ціни. Значить, ціна в Міссісіпі 320 тисяч доларів, в Каліфорнії 3 мільйони 965, майже 4 мільйони, і в Джорджії 625 тисяч. І це означає, якщо ми беремо і ділимо ціну на розмір, на квадратний фут, то ми бачимо ціну за цей фут. Значить, 112 1427 і 211. Далі, податки на нерухомість. Це в місяць 224 долари в місяць, а в Каліфорнії 1713 і в Джорджії 335. Далі, скільки ми будемо платити в місяць, якщо ми купимо ці будинки в іпотеку? Значить, ми беремо, я тут написав, що якщо ми кладемо 20% перший внесок, потім беремо на 30 років іпотеку з 6,9% на іпотеку. Ми будемо платити 2111 доларів в місяць в Міссісіпі за цей будинок, 26 360 доларів в місяць в Каліфорнії і 3914 в Джорджії. Ви можете сказати: окей, я розумію, що школи в Міссісіпі дуже погано, 1 з 10, щоб підготуватися до університету або коледжа, а в Каліфорнії 9 із 10, а в Джорджії 10 з 10. І тут ми бачимо, що в Міссісіпі 53 закінчують школу, 53%, а в Каліфорнії 94% в цьому районі Санта-Клара. І в Джорджії, в цьому районі Форсайт, 96% закінчують. Але ви скажете: окей, я це розумію, що школи впливають на вартість будинку, але яка різниця? Чому ці будинки приблизно такі ж самі по розміру, але в Міссісіпі він коштує 320 тисяч доларів, в Каліфорнії він коштує майже 4 мільйони доларів, і в Джорджії він коштує 625 тисяч доларів. Невже школи така є велика різниця? Але ви можете сказати: окей, дивіться, в Каліфорнії 9 із 10 рейтинг школи по тому, чи студенти готові до коледжу, а в Джорджії 10 із 10, але різниця, дивіться, 625 і 3 мільйони 965. І якщо ми подивимося на податки на нерухомість, дивіться, ми в Каліфорнії будемо платити 1713, а в Джорджії всього лише 335. І податок залежить від вартості будинку. Але давайте скажемо, що якщо ми платимо в місяць 26, в нас виходить майже в 7 разів дорожче місячна плата по іпотеці і по податкам в 7 разів вище. Яка різниця? Чому така велика різниця? Окей, дивимося далі. Тут я набрав, який дохід Сімейний дохід приблизно середній медіанний 2018 по 2022. В Міссісіпі в нас 40 тисяч. Далі в Каліфорнії 153, а в Джорджії 131. Ну, все рівно в Джорджії трохи нижчий, ніж в Каліфорнії, але різниця ми бачимо в 7 разів. Чому такі високі ціни тут в Каліфорнії? Хто може купляти такі будинки за такі ціни? І чому вони не схожі на ціни в Джорджії, наприклад? Що впливає? Які фактори впливають? Окей, дивимося далі. Які є роботодавці в цих областях, county? Значить, я не знайшов багато роботодавців в цій county, в Міссісіпі, в Ковінгтон county. Далі, якщо ми подивимося на Каліфорнії, на county Санта-Клара, ми бачимо, що тут є дуже відомі роботодавці, наприклад, Apple, Adobe, Intel, Nvidia, Netflix і так далі. Майже всім знайомі ці компанії. Далі, я подивився на цю county Forsyth в Джорджії. Там вони не дуже багато перечисляють роботодавців, але кажуть, що це дуже популярна область серед роботодавців, і вона зростає в популярності. Окей, і тут в нас є невелика ключ до нашої загадки, чому та висока ціна тут. Якщо ми підемо трохи вниз і відкриємо ще одну таблицю, ми подивимося, ми бачимо, що тут є роботодавець Apple в цій county в Каліфорнії. І якщо ми побачимо на зарплати, які є в Apple, значить, перший рівень у нас інженер 240 тисяч, потім 340, потім 470, потім 830 і так далі. Якщо ми подивимося, наприклад, візьмемо 830 тисяч в рік, це в місяць, це 69 тисяч в місяць. І таким чином, що ми платимо за будинок, беремо його в іпотеку і платимо 26 тисяч в місяць, то, в принципі, якщо ми заробляємо 69 тисяч в місяць, то ми можемо платити ці 26. І це я порахував, що це приблизно 38% від зарплати, наша плата за цей будинок. І рекомендована пропорція це 30%. Окей. І що ми вивчили з цього аналізу? Перш за все, ми вивчили те, що Америка дуже-дуже різноманітна країна. Тут можна знайти приблизно однаковий будинок за розміром за 320 тисяч або й менше, тому що цей будинок у нас в Міссісіпі був на полі для гольфу, А є будинки такі ж самі по розміру в тій же самій county, але ще дешевше. От. І приблизно такий же самий будинок можна купити в Каліфорнії за 4 мільйони. Або такий же самий будинок по розміру в Джорджії можна купити за 625 тисяч. Це означає, що Америка дуже різнобарвна країна. Наприклад, якщо ви живете в Міссісіпі, то в середньому у людей в Міссісіпі низькі зарплати і не дуже гарні школи, і тому ціни на нерухомість низькі. В Каліфорнії зарплати дуже високі і школи непогані, хороші, ціни на нерухомість дуже високі. В Джорджії зарплати менші, ніж в Каліфорнії, але не набагато, якщо брати в середньому. Але в Джорджії немає таких відомих роботодавців, як Apple або Intel або Nvidia. Але якщо дивитися по школам, то також непогані школи. Тому що з цього ми можемо вивчити? Якщо ви працюєте, наприклад, на компанію Apple і заробляєте мільйон доларів в рік, ви можете собі спокійно дозволити такий будинок за 4 мільйони доларів. Якщо ми подивимося на цей будинок в Каліфорнії, то тут написано, це цей будинок у нас за 4 мільйони, тут написано, що цей будинок на відстані, яку можна пройти пішки до компанії Apple. От. І таким чином, якщо ми подивимося на цей аналіз, то можна зробити деякі висновки. Наприклад, якщо ви в Міссісіпі, в цій county, то ви можете купити будинок за дешево, гарний будинок за дешево, але ви не зможете, якщо у вас є діти, то дітям буде некомфортно в цій школі, і вони не будуть готові до коледжа. Далі, якщо ви в Каліфорнії, в цій county Санта-Клара, то вам треба мати дуже-дуже великий дохід і працювати, наприклад, на Apple, або мати дуже солідний дохід, щоб можна було дозволити собі такий будинок. Далі, якщо у вас є діти і вам потрібні хороші школи, і будинок не такий дорогий, як в Каліфорнії, то можна подивитися, наприклад, на штат Джорджія. Хотів також показати вам цікаву деталь. Якщо ми йдемо до цього будинку в Джорджії, то якщо ми підемо вниз, ми можемо подивитися на Price History. Цей будинок був проданий в 2021 році за 391 тисячу. І зараз, через 3 роки, вони продають цей будинок вже за 650.
О, 625. Це означає, що будинок виріс на 225 тисяч. Це майже, я тут порахував, 57%, 58% росту. Тому, якщо ви, наприклад, інвестор, то треба дивитися на ці факти, і ми бачимо, чому. Тому, якщо ви хочете придбати житло і потім здавати його в оренду, і потім перепродати, то ви бачите, яка статистика була в Джорджії. І це зрозуміло, тому що ми бачимо по школам, що дуже хороші школи, і ми бачимо, що ця область, вона росте, і вона популярна у роботодавців. От на такі фактори нам треба дивитися. В наступних відео про нерухомість я розкажу, як аналізувати будинки і на які фактори дивитися вже в більш деталях.
Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. Якщо у вас є фінансові питання, то, будь ласка, запишіться на безкоштовну консультацію по посиланню внизу. Наостанок я хотів би сказати, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час. Будь ласка, нажміть на кнопку лайк і поділіться цим відео зі своїми друзями, які також можуть отримати від нього користь. І не забудьте підписатися на мій канал, де ви дізнаєтеся, як стати фінансово незалежним і жити своїм найкращим життям. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.